Майстер одного пасу був однією з найпомітніших фігур у маріупольському «Металурзі» та Іллічівці Миколи Павлова, Дніпрі Кучеревського та «Металісті» Мирона Маркевича. Для кожного з цих видатних тренерів Рикун був джерелом натхнення та постійних клопотів. Микола Павлов через роки здивував історією, як Олександр, що юнаком потрапив у його Іллічівець із Дніпра.
И знаете, мне кто рекомендовал? Водитель, который был у меня в Днепре, когда я был главным тренером, он ездил, возил всех главных тренеров до меня и после меня. И все, естественно, следил за футболом. И он мне звонит и говорит: «Есть у нас такой Рыкун. С ним можете справиться только вы».
Микола Петрович як тренер відомий жорсткою дисципліною, про яку ходять легенди. Павлов стверджує, що на тренування чи гру у його командах Рикун не дозволяв собі прийти під мухою, але після поєдинків часто віддавався спокусі.
Був ще в мене такий Котюк. На зборах у Туреччині він хильнув пивка, а я про це дізнався. Запросив їх удвох із Рикуном до себе на шостий поверх. І коли вони переступили поріг, найпростішим виходом для них було викинутись із балкона. Але я не дозволив їм цього зробити.